Говоримо потім про ці результати.
Давайте так.
Особенно про рапорт, що вам доповів керівник Беркуту Вінницького.
Давайте не будемо змінювати. Шановні друзі, давайте будемо дотримуватися журналістської етики.
Да, давайте не.
Якщо ми зібралися з приводу теми, вона була проанонсована, якщо ви проти, ми нікого
Да.
Ну, ви розумієте, що зараз на часі зовсім інші події, а потім ми прес-реліз отримали, ми все візьмемо.
не затримаємо. Ми відповімо на всі ваші запитання. Крім вас, тут ще є журналісти. Будь ласка.
Геннадій, заспокойтеся. Емоції всі. <clears throat> Давайте так. Всі емоції залишаємо. Хто прийшов, я дуже вдячний. Перше, я хочу сказати, що як і минулий рік, ці події були ж, розпочалися, про які ви хочете почути, почалися не вчора, а почалися ще із 19 листопада. Так що міліція Вінниччини працювала не лише з 19 листопада, а працювала цілий рік. Прес-реліз, який підготовила служба, вам передадуть. По рейтингу Міністерства управління внутрішніх справ зайняло 7 місце по Україні. Можу сказати одне, що у нас пішло нормальне зниження тяжких та особливо тяжких злочинів. Це в першу чергу вбивств, зґвалтувань, розбійних нападів, тяжких тілесних і смертельними наслідками. І перехожу і про події, які мали місце, які розпочалися із листопада місяця в державі. Це масові заходи різні, які також багато відволікають працівників міліції від виконання основних функцій і оперативних працівників, ви ж розумієте, ми повинні задіювати на такі заходи, щоб <clears throat> упередити якісь провокації. У Вінниці і в Вінницькій області на протязі 2 місяців на Майдан виходили люди без всяких порушень громадського порядку. Ніхто нікого не притягував ні до якої, ні до адміністративної, ні кримінальної відповідальності за мирні виступи і не буде притягувати, якщо люди спокійно стоять, висловлюють свою думку, висловлюють свою позицію. Я також вчора проходили заходи біля Вінницької облдержадміністрації, де я виступив і сказав, що люди мирно, які збираються на проведення мітингу, міліція буде забезпечувати охорону громадського порядку і ні до кого ніяких питань не буде. Але якщо будуть провокації, будуть напади на працівників міліції, будуть напади на Державні установи міліція буде приймати всі міри та засоби згідно чинного законодавства. Я нікому не дозволю, щоб били працівників міліції. І на сьогоднішній день фактично в державі тот, що більш-менш спокій є, а він спокій, ви хочете мені сказати, що нема у Вінницькій області спокою? Є. Він лежить на плечах працівників міліції. І вони несуть відповідальність у Вінницькій області, я несу відповідальність за той порядок, який він зараз є. Але коли робляться різні провокації, ярлики починають вішати один другому. Ну, я вчора був на Майдані, я чув, як одні двоє. От тим платять гроші, ті їдуть на антимайдан. Ну так це право кожної людини, куди хоче, то вона їде. І з Вінниці нікому не забороняли їхати на Євромайдан. Нікого не останавливали, нікому не різали колеса. Так давайте бути толерантними. Якщо ви хочете чути, то якщо ви хочете, щоб вас почули, то ви також слухайте других. І думку других людей. Коли вчора мені говорять про те, що ви перейдіть на сторону народу, ну вибачте мене, народ стоїть, 700 чоловік вчора біля облдержадміністрації. По центрам торговим, да, які є у місті Вінниці, людей більше, чим було на площі. Так мені куди йти? Може мені йти в ті центри теж забезпечувати охорону громадського порядку? Чи може мені поїхати в Гайсин або в Крижопіль? Я на всій території Вінницької області забезпечую порядок для всіх громадян. Незалежно, де вони знаходяться, чи ті, які на мітингу, чи ті, які вдома. Якщо скоюється квартирна крадіжка, або грабеж, або вбивство, то працівники міліції виїжджають і туди, і розкривають ці злочини і розслідують. У нас вже на протязі лише січня місяця скоєно 4 вбивства, які розкриті. Коли поступає заява про те, що 12-річна дитина пропала з дому, міліція не повинна реагувати на ці речі, скажіть мені. І коли ми дитину знаходимо на Євромайдані, в офісі профспілок, так давайте бути об'єктивними. Ніхто нікому у Вінницькій області не заважає мирно виходити і висказувати свою позицію на мітингах. Але я прошу всіх і передати це через засоби масової інформації про те, що міліція відносно провокаторів буде діяти адекватно. І щоб не було ілюзії, що хтось буде боятися і нікого не буде трогати.
Скажіть мені, це нормально, коли у 17 годин у місті люди їдуть з роботи, везуть дітей із садиків, хтось когось везе в лікарню міським транспортом, трамваями і тролейбусом. І перекривається дорога, тому що це комусь хочеться. Просто показати, що вони ведуть якусь опозиційну тут роботу. Так, шановні, ну для того є місце, визначено. Кондуктора сидять, мерзнуть у тих трамваях, підходять до мене. Коли журналісти підходять до мене і говорять про те, що курсанти виїжджають на Київ. І це людям говорять непровірену інформацію. Нема школи, Юра.
Ну, бус стояв.
Звертаюся до тебе. Я ще раз говорю.
Бус стояв біля школи.
Ще раз пояснюю, щоб було зрозуміло всім, коли проводяться заходи в місті Вінниці, я даю команду забезпечити охорону громадського порядку. І при охороні громадського порядку завжди робиться резерв на різні ускладнені ситуації. Тому що може прийти група провокаторів, ті працівники, які там стоять, забезпечують, ну, бачимо, що нормальні проходять заходи. От Майдан на протязі 2 місяців, що тут стояло? По 20-30 чоловік працівників міліції? Ні.
Ну, коли журналісти підходили до офісу партії регіонів, 20 журналістів було і 20 працівників міліції чомусь. Що вони боялися?
Значить, давайте я на
Давайте по черзі.
В тому числі і курсанти теж.
питання буду відповідати. Значить, курсанти на сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, школи міліції у Вінницькій області немає.
Ну, курсанти звідки?
Курсанти – це наші
Практиканти.
практиканти, да, які приїхали на практику. Це згідно кожен рік. Приїжджає з усіх учбових закладів, кого ми направляємо, ми кожен рік направляємо біля 170 чоловік для поступлення у вищі учбові заклади системи МВС. І кожен рік до нас приходять і випускники, і ви бачите, я ж збираю їх. Коли вони стають лейтенантами, це ж повністю висвітлювалося у пресі. Так якщо просто дезінформацію кидати, то я не знаю, для чого це ви робите. Я ще раз поясню, є питання, зверніться до мене. Я вам дам повністю завжди об'єктивну інформацію. Я не боюся вийти до людей, з людьми спілкуватися, тому що мені нема чого боятися. І працівники міліції, які там стоять, теж не бояться. І людям ми пояснюємо, і я в тому числі пояснюю, не можна ділити дітей на своїх і чужих.
Вінницький «Беркут», який несе службу у Києві, і внутрішні війська Ягуар, які несуть службу у Києві, вони несуть з листопада місяця. Ніхто нікого на Київ не відправляє.
А ви можете це офіційно яким наказом чи якоюсь офіційною бумагою, щоб в випадку, якщо це трапиться, щоб можна було в тому числі і вас притягнути до відповідальності за порушення цих слів?
Та я вас теж за наклеп притягнув зараз до відповідальності.
Віктор Павлович, ви вчора чули мої слова. Я попросив ті, хто має зв'язку, щоб позвонили, щоб перевірили, чи не їдуть. Люди, ви ж бачили, я зупинив, ніхто ж не пішов.
Ну ви ж озвучили, секунду, ну ви ж озвучили людям.
Перевірили? Все. Ну бус стояв там.
Розумієте? От ваша позиція слухати себе. Ви ж не хочете слухати друге. Для чого щось озвучувати? Розумієте? Дайте наказ, щоб ми вас притягнули до відповідальності.
Ні, дайте наказ, щоб були гарантії.
Якщо хтось поїде на Київ, у мене кожен день на Київ їздять працівники міліції на виконання слідчих дій. Щоб було зрозуміло, із всієї області. Тому що розслідуються кримінальні справи. По два, по три чоловіка їдуть у Київ, у Житомир, по всій Україні. Щоб було зрозуміло. На сьогоднішній день, на завтрашній день я впевнений в тому, що із Вінницької області ніхто нікуди, ні на які масові заходи в другій області їхати не буде.